Під знаком гімнастики. Одразу два турніри всеукраїнського рівня минулого тижня проходили у Кіровограді. Так, у спортивній школі Олімпійського резерву «Надія» відбувся чемпіонат України зі спортивної гімнастики серед молоді та юніорів. Учасниками змагань стали біля трьохсот спортсменів з вісімнадцяти областей. Місце проведення чемпіонату у столиці обрали не випадково, каже головний тренер нашої жіночої команди Світлана Куценко.
У нас э, зал считается самым лучшим залом в Украине и по оборудованию, и по чистоте, и по проведению соревнований.
Першою виграла золото чемпіонату наша жіноча збірна у командній першості.
В составе Яны Гороховой, Кати Шумейко, Вероники Букаты и Екатерины Жасан. Вторая команда у нас не по взрослым разрядам выступала, в основном по первому разряду. Они тоже боролись, но немножко им не хватило, чтобы быть в призах. Они заняли четвертое место.
А от наші гімнасти посіли у командній першості друге місце.
Мы командой выступили довольно неплохо, заняли второе место. В принципе, мы готовились, и я считаю, что мы заслуженно заняли второе место.
На найвищу сходинку п'єдесталу пошани піднялися Яна Горохова у багатоборстві та вільних вправах і Віталій Арсеньєв у багатоборстві. Також Віталій став другим у вправах на кільцях і третім в опорному стрибку. Вдало виступили і наші першорозрядниці. Євгенія Остапенко посіла у багатоборстві друге місце, а Вікторія Іваненко – третє.
Перворазрядницы у нас выступили хорошо, считай, человек семь-восемь, которые входят в десятку сильнейших участников чемпионата Украины. Нам, нам бы, конечно, хотелось, чтобы эти соревнования продолжались в таком же русле выступать, потому что это большой опыт и для наших начинающих гимнастов, и для молодежи, которые приходят сюда, смотрят и учатся, как дальше надо работать.
Всього на рахунку наших гімнастів чотири золоті, чотири срібні та три бронзові медалі. А у комплексі «Енергоспорт» вчетверте проходила відкрита першість міста з художньої гімнастики. Учасницями змагань стали сто тридцять гімнасток з шести міст України.
Александрия, Светловодск, Кривой Рог, две команды Черкасс и Белая Церковь. Команды приезжают, деткам здесь нравится, потому что мы стараемся детей поощрять всех подарками, поэтому дети нас любят, показывают свое мастерство. Мы учимся у других деток, другие учатся у нас.
Турнір провели спортивна школа номер три, міська організація фізкультурно-спортивного товариства «Україна» за підтримки батьків спортсменок Руслана Климовського, Романа Рогачова та Ігоря Лібенка. На першості виступали як майстри спорту України, так і зовсім юні чотирьохрічні гімнастки.
Олена Вандишева з Білої Церкви на змагання у Кіровоград приїхала вперше. Член збірної Київської області перемогла у змаганнях за програмою кандидатів у майстри спорту України.
Я занимаюсь уже восемь лет художественной гимнастикой. Э, Ну, он мне очень нравится, он красивый вид спорта, гибкость, пластика.
Левову частку нагород першості здобули кіровоградські грації. Для чемпіонки міста у змаганнях за програмою другого дорослого розряду Катерини Міщук, яка вже сім років займається гімнастикою, золота медаль стала ювілейною п'ятдесятою.
Я вигравала перші, другі, треті місця. Львів була, Ізмаїл, Кривий Ріг, Кіровоград, Київ, і ще багато міст.
Подружки Єва Кишлян та Ліза Теплова перемогли у змаганнях другого юнацького та другого дорослого розрядів. У дівчат теж значний змагальний досвід.
Мы были во Львове, в Киеве, в Белой Церкви, в Харькове,
В Севастополе. Были еще, ну, потом в Александрии, Черкасы, Чернигов, Кривой Рог.
в Александрии, Кривом Роге.
Ще дві юні чемпіонки міста Маша Павлова та Аня Присяч гімнастику обрали за можливість досягти у цьому виді спорту найбільших вершин.
Можно всего добиться, и можно... Ну, тут э, хорошо, а я тренируюсь у Гейдаровой Ольги Николаевны и у Меркуловой Владиславы Сергеевны. Мне этот вид спорта нравится, потому что тут можно сделать много достижений, э, и если хорошо заниматься, можешь э, стать чемпионом мира.
А переможниця змагань за програмою юнацького розряду Марія Сіненко мріє про титул чемпіонки України.
Я занимаюсь пять лет. Мені подобається виступати, дуже цікаво. Хочу стати чемпіонкою України.
Ці дівчата – майбутнє кіровоградської художньої гімнастики, впевнена їх тренер Ольга Гейдарова.
Хорошие показатели показывает Мищук Екатерина две тысячи четвёртого года рождения по программе первого разряда. А также у нас Кишлян Ева, Павлова Маша, э, Кожухарь Александра, Присяч Аня. У нас, собственно, Синенко Маша. У нас много деток, которые перспективные. Только надо работать. И чтобы у них было желание в первую очередь.
У нашому наступному спортивному вікенді ви дізнаєтеся, як «Зірка» завершила першу частину сезону та чи вдалося нашим боксерам піднятися на п'єдестал пошани національного чемпіонату України.